Візуально ми бачимо прилад, схожий на легенду і по корпусу, і по котушці, і в тому числі по звучанню. Що стосується даного прилада по якості дискримінації, цю ціль в колір підкидують прилади. Цей відсіє, тобто доволі висока якість дискримінації розпізнавання заліза. Але не тільки висока якість розпізнавання, но і дуже класно бачить металеві предмети. Це дуже круто. Тобто, хто копає металеві накінечники, в тому числі і реліквії, як саблі і тому подібне, з більших таких предметів, це теж доволі цікаво. Що стосується самої глибини. Скажу так, на монети класика жанра, нічого особливого нема, тут пів метра глибини більше, ніж в якихось інших приладах, але навіть на характеристиках, на налаштуваннях, на занижених характеристиках, бачимо 8 чутливість, а не 10 і швидкість 3 максимальна, він хорошо витягує цілі. А сама головна його різниця поміж приладами середнього рівня, чи початківцями, чи напівпрофесійними, неважливо. І навіть з професійними, що він відповідає, то скажу так, він дуже чутливий до дрібних цілей і відповідає тій же легенді, тому Еквіноксу і тому же Деусу 2. Навіть на цих ніяких налаштуваннях з точки зору, що чутливість я зменшив і швидкість підняв на максимум. У мене тут скіфський накінечник, його виявляють прилади з проходу тільки професійні, на висоті там 10 см, але бачать цей накінечник як чорним. Це бронза, скіфа, ну, всім відомі, скажімо, важкі такі цілі. Спробуємо виявити навіть на цих налаштуваннях занижених. Це я вожу 10 см над ґрунтом. Ну і впритул всі професійні прилади, не впритул, а сантиметра 2-3 виявляють кольором як мінімум в одну сторону. Перепровіримо. І з доволі коректним VDI. В цьому приладу як мінімум є 25 чи 40 кГц. Не виключаю і можливості і 60 кГц. Це на М2. Що стосується 15-ї частоти, то тут нічого особливого. Виходить, я не помітив цій 15-й частоті. В М3, напевно, тут задіяні більш низькі якісь частоти, і в М1 теж. Але найбільше сподобалося М2, тому по ній і описую все це. Далі, що стосується чутливості складних цілих скарб монет, теж виявляє доволі чітко. Розділення я ще не добрався. По стабільності менш стабільна легенда на телефони, які потрібно вимикати. Тут з цим все простіше. Що стосується роботи по траві, потрібно підбирати налаштування. Тут ще є такий пункт в нас цікавий, як шумопоглинання. Я його не задіював, але, скажімо так, їх є 8. Якщо я встановлю 4, то, напевно, прилад буде себе вести краще по стабільності. Але давайте спробуємо його розігнати на максимум і встановити першу чутливість. Хтось скаже, що він глючить, да? Зараз я збавлю спочатку цей пункт, ми до нього повернемося. І чи можна ходити на таких параметрах? Демонстрували інші, що можна. Стабільно. Повільніше потрібно водити, перша швидкість, але стабільно і ходити дійсно можна. На що вплине оце шумопоглинання, якщо я його поставлю дуже високо, на 8? Перешкоди, як бачимо, збереглися, біля ґрунту їх нема, а глибину вони ріжуть. Бачимо, чіпкість втрачається, ще цікаво перевірити на дрібну ціль. Так, воно втрачає чіпкість, тобто цей пункт, це як і в Сімплексі Ультра, він не потрібний і зачорняє цілі, як бачимо. Якщо можна без нього обійтися, то ходимо без нього. Зараз він на четвірці. Ну, на четвірці ще можна миритися, винюхувати, але, як бачимо, можна ходити на нулю, то навіщо його задіювати, і при тому, що сигнал буде чистіший і вірніший, зрозуміло. Далі, що стосується роботи М3, то М3 вже, ну, перепрошую, потрібно зробити баланс ґрунта, щоб воно було у нас коректно. Скажу, що М3, М1 вже дрібні цілі так не виявляє. Тобто там частоти нижче 20-15 кГц. Можливо, навіть і 4 кГц тут теж присутня. Бачите, зачорнило. Можливо, це десь і стабільніше, і краще, але вже ціль не виявляє. Так само 15 кГц поки що без балансу. Дрібну ціль вже не бачить. Тобто М3, значить, вище, десь 20 кГц, можливо, і має, але це не панацея. І М1. М1 взагалі не бачить дрібної цілі. Ну, бачить, але в самий притул, там вже тру об ґрунт. Тобто, думаю, вам все зрозуміло. Якщо будуть у вас виникати якісь питання, задавайте, будемо перепровіряти, тестувати. Але, як бачимо, навіть на зашкварних якихось моментах налаштувань виявляє тільки де є цілі. Тут теж, до речі, є цілі дрібні, воно якось їх виявляє, але на М2 показує найкращі результати. Всім дякую за увагу. Ще скажу про вагу. Цей прилад став ще легшим, напевно, завдяки катушці. І змінили тип карбону. Він тепер матовий, а не глянець. Тобто не гладкий, а шершавий. Напевно, для того, щоб краще фіксували цангові зажими. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.